Мені здається, оці штуки вони стрибать будуть, як попригунчики, поняв?
Та не треба на стіл ляпать.
Бо вони навіть тут стрибають, наче.
Просто ужас.
Знімаємо червону та чорну ікру. Імітовану, але нічого. Де, 100 гривень, чуєш, нічого собі, це й не дешево. Імітована. Ясно, що імітована. Черевця лосося 1,27%. <laughs> Ще тільки красну візьмемо.
То чорну теж треба попробувати. А там є ікра?
Чорну? А?
Там не видно ікри.
Ну, чого не видно, бо вона чорна, видно.
Чорна пачка просто. Сюди, сюди, ось все.
О, це скарб. Білкова червона. І червону, і чорну?
Ну да. Так, друзі, признавайтеся, хто хаває таку ікру?
Оця 30.
Влад воно любитель.
Цікаво дегустувати те, що ще не їв жодного разу.
<laughs> Я не знаю.
Взагалі, ну а чого ні? Подиви, це скарб. Справжня, наче ікра лосося. Ну що, друзі, всіх вітаємо.
Hello.
Сьогодні ми знімаємо огляд на імітовану ікру. Червона і чорна. Все нормально.
Влад щось таке придумав, не знаю. Делаем дело.
Ікра горбуші в нас є, ікра осетра. Осетра, чорна ікра.
Це зі смаком горбуші.
Ну, нічого. Горбуша десь там не була.
Я не знаю, мені оце так дивлюся на це, воно таке якесь максимально стрьомне.
Ну, це взагалі, це да, це, ну так, упакування. Якби її упакували в таку, можна було під ціну більшу ставити. А так вона собі в таких упаковках якихось ділявих.
Вона коштує 26 гривень.
26 гривень ціна цієї ікри. Цієї 35 гривень, цієї 40, да? 40, але це один виробник, червона і чорна ікра, але ця велика, ця коштувала в АТБ 95 гривень. Нам касир
А вчора коштувала 40 гривень, собака.
40 гривень, казала, був товар дня, по 40 гривень вчора коштувала. Вчора що було у нас? Неділя. Сьогодні понеділок.
Свята, да.
Ікра осетра 40 гривень, да? 40 з чимось. Богдану погано. Ну що, давайте розпочнемо, мабуть, із червоної ось цієї. Ось, друзі, наприклад, оця ікра зі смаком горбуші. Це ікра потужна. Але плюс в тому, що вона зроблена на основі бульйону з лососевих видів риб. Тому, ну, хоч якийсь омега-3 там, можливо, ну, десь хоч трохи, але є. Тому що, ну, є ікра і без нього. В складі вказано є, ось вода питна на першому місці, ну це ясно. Бульйон рибний, вода питна, сировина рибна з лососевих видів риб. Ну, де якісь там обрізки, там оці животики, скидали все, жабра, <laughs> там голови і підварили, і оп, тобі до ікри додали. Це вже добре.
Такий гарний сонячний день, що це аж жить хочеться. Що я можу сказати головне, що ну прям такого жахливого, що не можна їсти, в складі всієї цієї ікри, я так думаю, що немає, але ще не впевнений. Ось ця така зерниста, прям так гарно виглядає, як жаболоники, наче якісь маленькі.
Хто?
Ну, жаболоники це жаб'ячі діти, не знаю.
Головастики.
А жаболоники ж.
Я не знаю. Откривай її, давай.
Так, і ще, що я прочитав, жир лососевий є в складі і омега-3. Я так розумію, його додають якось тут окремо.
Ну, мабуть, підкапують трохи там з кінчика.
Погнали.
Ну що, відкриваємо. А ну, аромат. Оно тобі, вона вже проситься.
Відкрив, блін.
Ну, склад такий трішки хімічний. Такий бульйон, наче хімічний.
Хто? Аромат чи склад?
Бульйон. Аромат, аромат. Вибачаюсь. Такий, як цей.
Сухарики Флінт з червоною ікрою. Є?
Ну, також схоже. Ну, типу, наче бульйон проварений був із <laughs> приправою 12 овочів. <laughs> Чисто як на суп. Ще картоплі можна було б додати, і взагалі було б чудово. О, yes.
Та хорош.
Мені цікаво, чи вона всередині, так як справжня, ну, типу, розтікається, чи ні.
Я думаю, оця муха буде добріша, ніж ікра.
А ми її з'їмо зараз швиденько.
Ти бачиш, тут є така імітація, що всерединки якоби є плод.
Зародок.
Зародиш.
Виродок. А, вона лускає всередині так само, як справжня, типу. Вона взагалі така по консистенції, як справжня. Ну, не прям, ну вона концентрована більше, ну, хімічний такий смак.
Відчувається бульйон всередині.
Ну да, ну бульйон. Але це вже добре, що вона хоч на основі бульйону цього зроблена. Щось я не бачу, де тут желатин?
Блін,
А, желюючий агент є.
ну я б не сказав би, що це не можна їсти. Понятно, що це дурниця, але <laughs> ну, блін, ще ні.
Ну, друзі, це така штукенція, наче до пива то можна. Ну, вона прям оцей смак сухариків оцих флінт, да? Ну, він присутній, це однозначно. Ну, типу, ясно, що вона нічим не корисна. Ну, можливо, трохи.
Чуєш, а що буде, якщо її їсти постійно?
Ну що, ну, до Нового года не доживеш. Ми ж на вашому улюбленому місці, ми побачили в коментарях, що там, ну, дуже сподобалось наше місце. Тому, ну, коли такі, як сказати, <laughs> коли куштуємо ось такі неперевірені інгредієнти, там, ну, чи продукцію ось таку, то, ну, будемо знімати на цьому місці.
То Влад говорить, що поїхали до Христа <laughs> знімати.
Ну, до Христа, ну, як писав один мужик, щоб недалеко нести. <laughs> Якщо там на Новий рік накрити, поставити її на стіл. Ну, от купуєте отаку баночку справжньої ікри якоїсь недорогої, а хочеться більше, а грошей не вистачає, можна поставити чисто, щоб на фотку сфоткатися, що її можна весь стіл нею заставити, типа, <laughs> я там ікру.
Ну, дуже солона просто.
Багато її не з'їси, бо вона дуже, ну, така пересолена, да?
Солена.
Сольона, ну вона дуже концентрована, така прям приправа, наче тут дуже багато.
Давай сразу, не відходя від каси.
Жирним шрифтом у складі виділено алергени.
У-ху-ху-ху-ху.
Омега-3.
На, ти сразу просто понюхай.
То тут щось я взагалі майже не відчуваю. Ось як тут відчувався концентрований такий.
Мені сюди олії так завалило. Дуже сильно. Оця своя лінія скільки коштувала? 36 гривень?
Кукурудзяний крохмаль. 35. Ну, 35 з копійками там, майже 36. Блін, я скільки навалив цієї ікри, чую, що це можна.
Диви, вона тут. Я не знаю, хто таке їсть. Я вже по виду скажу, що не рекомендую таке купувати. Вона наче трошки поплила. Ця така, бачиш, ця кучніша, а ця така.
Ну, вона така, наче скисла. Ну, ця, подиви, вона така прям зерниста, подиви.
Ну, ця гарненька, да. Це ікра з лосося.
Це ікра лососева, а то була горбуші. От вони і відрізняються по вигляду.
А що там?
Тут хоч ось вказано, на першому місці бульйон рибний, вода і черевця лосося в нього входять. І все написано. Ну, я не знаю, може, сіль же має. А, сіль окремо.
Черевця лосося 1,27%. Ну хоча б вже ж того животика одного б могли там десь ляпнути. Ну як це? Цукор, сіль кухонна, риб'ячий жир також є. Омега-3 тут і близько не стояло. Стабілізатори, загущувач. Ага, тут загущувач.
Це просто трендець, чесно.
Але вона виглядає, ну, типу, в скляній баночці так прям непогано.
Фігово <laughs> виглядає.
Ну чого це? В скляній баночці, ну там люди ведуться. А яка вона? Фу, ну вона набагато гірша за то.
Кайфанув.
Оте випливає таке речовина, оця, вона наче з крупинками рідкими.
Ти як його розкусуєш в рот, такий наче неприємний максимально запах. Просто ужас. Я таке не рекомендую їсти взагалі нікому.
Наче жаба навалила.
Не знаю, хто де валив, але. І диви, стягнув її, і соплі остались.
Ну вона ж.
Тарілки.
Фу.
Ні.
Ну такий, <laughs> наче присмак сирої риби є, наче так.
Це фігня максимальна. Тут ні бульйона не відчуваю, я не знаю, вона просто.
Ну бульйон тут, просто бульйон, я не знаю, можливо, ну тут приправи які є, мабуть.
Бульйон не смачний. <laughs> Все.
Ну, але от по смаку, да, вона більш.
Ну це по запаху щось схоже на.
Але на вигляд, подиви. Фу, йоп! <laughs> Ти що по запаху схоже? Фу, вона смердить, що це?
Тест на уважність, йопти.
Фу! Що, я її не хочу їсти.
<laughs> Та мені теж не хочеться її їсти.
Давай спочатку. Ого, та ти що?
Аж в голову вдарило, <laughs> слухай.
Фу, чим вона таким смердить? Вона наче залізом воняє.
Не знаю, вона дуже смердюча. Це в нас що? Ікра русалочка.
Русалочка.
Продукт готовий до вживання. Лососеві риби солоні, фарш, вирощений в умовах Білкова червона.
Ржавого металу.
Склад: лососеві риби солоні, фарш, вирощені в умовах аквакультури 6%.
Та що фарш, що він проварений тут чи що?
Олія рослина 7,6%.
Який фарш?
А ти говорив, вона буде сама настояща, тут агар-агар є, він кращий за желатин.
Ні, я говорив, що агар-агар це плюс проти желатину. Я не говорив, що вона буде сама
<laughs> Плюс, я дивлюсь на це і мені взагалі не плюс.
найкраща буде. О, ні, давай її на кінець.
Чекай, чекай.
Давай її після якоїсь зараз з'їмо. Це треба, щоб люди дивились повністю відео, а то там час перегляду.
То розкажи.
От після якоїсь зараз ми з'їмо. А спочатку зараз ось таку, яка нам сподобалась, Caps Food. Тільки осетра, да? Чорна, чорна ікра.
Чорна. А ти їв колись чорну ікру?
Чорнюща, як. А?
Їв чорну ікру?
Справжня?
Да.
Ні.
Ну теж не їв.
І червону тільки. Ну, червону ми в минулому році на Новий рік яку замовляли? Ікру кети? Да. От хороша була, прям хороша.
Важко це все знімати, ці відео. О, ну подиви, вона виглядає також непогано. Що тут зародки є? Чи в такі не буває?
Такі не видно.
Ну така вона зелена. На вигляд не дуже. О, вона, бач, вона більш така в кучки держиться.
Ну да.
Така прям, ти що, чорна. Це можна знімати ото як оці <clears throat> криптоблогери знімають, там ікру намазують, машини стоять, ікру намазують на хліб. <laughs> Достав собі. Ну а що, вона ж там коштує дорого, правильно? За 50 міліграм скільки там? Десь 2000, 3? 2?
Да, 50 баксів.
Ну. А це собі купив за 30 гривень, та й криптоблогером став уже. Ну що?
А ну дай нюхну.
Ну, запах хороший. Ну, нічого особливого, але проти цього цей був насичений такий.
Мені воно норі пахне.
Да, є таке, згоден. Але тут в склад, до речі, входять що тут, що тут. Входить водорослі, коротше, водорослі. Тому, ну, в принципі, на сьогоднішній день із цих, що ми їмо, то це, ну, в принципі, найкращий виробник.
Ця не така солона.
Його хоч можна їсти, і воно, ну, в принципі, не противне.
Ну, не противна.
Да. Що ти вже з'їв? <laughs> Вже це що?
Ця чорна
Богдан зразу піднявся, такий, вирівняв спину, типа, ну вже як аристократ сів.
розкрився. Чорна добріша, ніж ця звичайна, ніж горбуші. Вона не така солона.
Ну тут і справді відчувається нормально, ну, морський такий присмак, водорослі оці.
Норі, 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 норі.
Ну і на запах також норі схоже.
Це типу суші.
Ну, коротше, щось морське тут є, а це означає, що?
Диви, яка вона прозора така.
Що означає? Що якийсь дай вітамінчик десь тут прострибне.
Ну це не точно.
Можливо. Ну, не точно. Омега-3 риб'ячий жир також входить. Ну тут склад, в принципі, однаковий по, ну, сировина, це все те саме.
Це ікра білкова.
Бо тут щось білку 0,1 грам.
Ні, ікра білкова ось написано.
А скільки тут білку?
Тут білку більше, начебто, можливо. Скільки? 0,1 грам, ти кажеш?
Да. А солі тут
Білки 6,28 грама.
4,1 грам. Ти уявляєш?
На 100 грам.
Да.
А скільки пачка? 120. Ну, та що?
Жирів 1,4. Це просто така.
А калорій? Скільки тут калорій? Ну, небагато, правильно?
Ну, скільки? 25 калорій. Ну, це не калорійно на 100 грам.
Та воно все, мабуть, не калорійне. Тут не більше. А, тут 112 калорій.
100. Ага.
Ого, а там 25?
Да. Ну, це більш насичене.
Риб'ячий жир же є, жир лососевий тут є, тут не ж також є.
Омега-3 тут є 95 мг.
Ну тут так само. А, тут омега-3 115 мг. Це на пачку чи на 100 грам? На 100 грам.
На 100 грам. Ну, це поки що саме смачне. Згоден?
У порівнянні ця і ця?
Да.
Ні, мені наче ця більше сподобалась. Ну я не сильно люблю ці водорослі.
Та більш солона.
А скільки ж там солі? Там солі ти кажеш 4 грама, да?
4,1 грама і тут.
4,1 так само.
А що так?
Ну, бо тут, значить. Але ж, ну як? Ну так, як? А як ти хотів? Нею можна оце пулятися, як в дитинстві брали оці з бузини, оці робили штуки, <laughs> поняв?
Давай відразу
Ні, як вони не.
плювачки ці.
<laughs> Да, і валить нею. Вона буде розлітатися прикольно. Ну ця, да, це смак. В банки вона, не в банки, хоч її насипом насипають, але не беріть. Ах, погано.
Давай зараз відразу дві оцих. Вони ж однакові, по суті.
Ну це прям, не знаю, наче водорослів наївся.
Ну, воно не противне.
Ну, хто любить водорослі, то, типу, купіть водорослі.
Типу, як бюджетний бутерброд може піти.
Да, а ну давай чорну понюхаємо. Та нічого не буде відрізнятися.
Я думаю, воно така сама буде.
Білкова ікра. Та тут не чорна, не чорна.
А прикинь, зараз буде така добра.
Подиви, вона така суха, наче її ото, правда, вона вже. О, господи боже мій.
Ой, бляха, ще гірше.
Ну це таким пластиком якимось. <laughs> Наше, це ж ти на неї показав, я б її не брав би це.
Бляха. Та ну, це буде необ'єктивний тест.
А, це наче вона десь то пролежала вже 300 років. Та що, вона що та, що та однаково виглядає. Суха така, подиви. Ну, наче вона, диви, вона <laughs> розсипчаста. <laughs> Ну та я ляпнув на стіл. Вона, мені здається, оці штуки вони стрибать будуть, як попригунчики, поняв?
Та не треба на стіл ляпати.
Бо вони навіть тут стрибають, наче. Ох, я її розворушив зараз взагалі, мабуть, такий.
Трішки давай. Сходу цілу ложку, давай.
Та що тули, давай сідай, ти чуєш?
Та давай. Давай, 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 давай. Цілу ложку на прев'юшку буде. Щось виберемо. Ціляком, ціляком, просто ціляком, давай.
О, господи, чому ми хоч води не взяли?
Давай, ціляком, повністю.
Ой.
Відкривай рот повністю. <laughs> Ковтай. <laughs> І що?
Ух, йо. Та, ну, насправді то, ну, цей, що запах, що смак є відчутний. Ну, на запах вона гірша, ніж на смак. Ну, попробуй її. Вона, я не знаю, я взяв повну ложку, але не впевнений, що я хоч одну розкусив. Це прям желе, прям, ну, вона не така, як всі. Це не для людей, це точно.
Наче цей Орбіс.
Що таке орбіс?
Оці водяні шарики. Фу, <laughs> блін, вона така сольона. Фу.
Та хай би вона була сольона, ну не за цим вонючим смаком, ну старий такий, я не знаю, це як знущання.
Воно, напевно, залежалось просто.
Ну це взагалі не для продажу. Ну як це залежалось? Вона там термін придатності є. Ну це взагалі як таке можна продавати? Та яка б йому ціна не була, ну це ж взагалі неможливо їсти.
Ні, нереально. В порівнянні оця з оцим це небо і земля просто.
Фу, блядь, мене аж... Та ця така сама буде, ну просто, ну я не розумію, як їх можна продавати.
Це ще противніше, ніж та.
Ну це ж не їстівний продукт, наче. Фу, йо.
Фу, бляха-муха.
Ох, вона й смердюча.
Оце ти придумав.
Оце...
У мене на губах зараз жир такий, воно таке, блін, противне.
Фу, йо. <laughs> Ну, запах це просто, це щось кислий буряк якийсь, наче.
Оце запах.
<laughs> Оцей цукровий буряк. Ну я не можу порівняти навіть з чимось. Ну це такий запах, як жом ото. Жом, <laughs> цей скис, коли вже на наступний рік.
Та жом смачніше пахне, блін.
Фу!
Давай їж та й будемо закруглятися.
А ти чо?
То я вже попробував. Ти бачиш, вона розколочена.
Кого? Я взяв тільки що ложку, що ти розказуєш?
Чи дурний, чи що, ти з пам'яттю щось, відео подивись.
Ти нюхав брав, давай їж.
Вона гірша, ніж ця.
О!
Гірша набагато.
А, фу, фу.
Ковтай, ковтай, не бійся.
А. Та ти що, це просто, це жах. Я не знаю, це жах. Фу, мене аж мурашками покрило. Слава Богу, що ще не було рвотного рефлексу, бо вже доходило.
А губи, поняв, почервоніли. Представ, скільки тут красителя. Друзі, коротше, ось такий огляд у нас вийшов.
Ой, ти що, в желудку <laughs> завалив?
Сама нормальна ікра — це, ну, замінник ігри Caps Food.
Ігри. Замінник ігри.
Caps Food фірма. Інші
Да, із цих АТБшних, оце Caps Food, це, в принципі, ну, хоч можна їсти. Чесно, от правда, ви там будете писати, що та нічого не можна їсти. Ну, вже я, в принципі, почитав трохи, ну, нічого прям поганого такого тут немає. Ну, і навіть омега-3 і лососовий жир, там, ну, я ж так розумію,
єшками не пахне.
А на що додають лососовий, ну, в лососовому жирі є омега-3, правильно?
Логічно.
А тут окремо, типу, лососовий жир і омега-3.
Вказано.
Не знаю, може, це в бульйон вони все затулили.
Ні, тут склад бульйону окремо. Рибний бульйон, вода питна, сировина з риб, коротше. А окремо ще є і соус рибний, екстракт. Ага, оце екстракт анчоуса.
Да, коротше, нема слів. Так багато.
Що ти скажеш?
О, друзі, дуже вдячний вам за було прохання написати, з якого міста ви нас дивитесь. Багато людей, ну, в принципі, багато людей написало, з якого міста, там, ну, дуже багато.
Така географія хороша.
І навіть із-за кордону, там Румунія, Молдова, Італія.
Є.
Ну, дуже приємно, дуже класно, що ви...
Дякуємо, що ви з нами. Друзі, Влад не хотів такої двіжухи. Як вам така ідея, щоб ми зняли виживання в лісі 24 години? Наприклад, в нас є там по 500 гривень, ми собі зайшли, купили, що нам потрібно, що, як нам здається, і зняли таке відео.
Та я не те, щоб не хотів би, просто, ну, воно не сильно буде, мабуть, відрізнятися від оцієї порівняння ікри. Ну, типу, я маю на увазі по переглядах там, чи по якійсь активності. Хоча, ну, можливо б...
Ну, ми просто будемо 24 часа, 24 години будемо в лісі. Що можна зробити за 24 години? Ну, ясно, що ти не вмреш, навіть якщо ти нічого не будеш їсти, бо 24 години об'єктивно.
Ні, ну їсти 100% треба буде. Яке це буде відео, якщо ти просто сядеш на пеньок та будеш сидіти.
<laughs>
<laughs> Все, друзі, всім...
Слухай, можна в Аврорі купити
Ох, це можна дітей лякати, <laughs> так бігти.
<laughs> Можна в Аврорі купити леску, якусь наживку <laughs> і пробувати виживати. Построїть халабуду <laughs> і жити.
Та можна багато.
Коротше, друзі, якщо вам цікава ця ідея, пишіть в коментарях. І не забувайте підписуватись на канал.